108 імен Шріли Прабхупади. Аштотара Шатам Вакш'є Прабхупадася Вайбавам Вайшнава Притає Гьопі Крипая Тася Самбавам. Для задоволення вайшнавів я проголошу 108 імен Шріли Прабхупади, що становлять його велич. Хоча я цілковито невіглас, це можливим завдяки його милості. Нітянанда Крипа Патраш, Чайтанья Нанда Вардана, Адвайтануграха Прапто Рупа Санатанашия. Шрила Прабхупада є сосудом милості Господа Нітянанди та примножує блаженство Господа Чайтаньї, поширюючи його рух усім світом. Він отримав благословення Адвайта Ачар'ї та знайшов прихисток у Рупи та Санатани Госвамі. У цьому вірші згадані перші чотири імені Шріли Прабхупади. Нітянанда Крипа Патра – той, хто є сосудом милості Господа Нітянанди. Чайтанья Нанда Вардана – той, хто примножує блаженство Господа Чайтаньї. Адвайтануграха Прапта – той, хто отримав благословення Адвайта Ачар'ї. Рупа Санатанашая – той, хто знайшов прихисток у Рупи та Санатани Госвамі. Гьяна Вігьяна Сампанна Шримад Бхагаватоттама Чакраварті Пада Самрат Пуранарко Дайочала. Шрила Прабхупада володіє повнотою знання і мудрістю його практичного втілення. Неперевершений серед відданих знавців Шримад Бхагаватам, у своїх поясненнях він слідує по стопах Вішванатхи Чакраварті Такура. Тож він є немов східний обрій, над яким зійшла подібна до сонця Пурана Шримад Бхагаватам, і подібний до імператора, у стіп якого перебувають усі царі. У цьому вірші згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Гьяна Вігьяна Сампанна – той, хто здобув повне знання і досвід його практичного втілення. Шримад Бхагаватоттама – найкращий серед відданих або найкращий серед знавців Шримад Бхагаватам. Чакраварті Пада – той, у стіп якого перебувають всі імператори, або той, хто слідує за Вішванатхом Чакраварті Такуром. Самрадж – імператор, який завоював світ своїми книгами. Пуранарка Дайочала – обрій, над яким зійшла Пурана, подібна до сонця, Шримад Бхагаватам. Бхакти Сіддханта Шадаван, Бхакти Вінода Вакья Крит, Бхакти Расамрита Прагьо, Бхакти Веданта Татва Від. Шрила Прабхупада, сповнений глибокої віри в Шрилу Бхакті Сіддханту Сарасваті Такура, здійснив пророцтво Шріли Бхактівінода Такура щодо поширення руху Господа Чайтаньї усім світом. Він є справжнім знавцем океану нектарних смаків відданого служіння і тому його називають Бхакті Ведантою, тим, хто знає найвищу істину щодо науки бхакті.
У цьому вірші перелічені наступні імена Шріли Прабхупади. Бхакті Сіддханта Шраддаван – той, хто має тверду віру в Шрілу Бхакті Сіддханту Сарасваті Такура, або той, хто сповнений віри у Бхакті Сіддханту, висновок науки відданого служіння. Бхакті Вінода Вак'я Крит – той, хто здійснив пророцтво Шріли Бхакті Вінода Такура, здійснене у 1885 році щодо поширення руху Господа Чайтаньї усім світом. Бхакті Расамріта Праг'я – той, хто є справжнім знавцем Бхакті Раси, або Бхакті Расамріта Сінду, Рупи Госвамі. Бхакті Веданта – той, хто досконало знає науку бхакті, яка є сутністю вед. Татва-від – той, хто осягнув абсолютну істину. Шри Чайтанья Маратару Навасканда Пардаршака, Шиш'я Прашиш'я Вік'яташ Чандродіта Грахар Іва. Шрила Прабхупада явив світу нове розгалудження безсмертного дерева Господа Чайтаньї. Прославлений серед учнів і учнів своїх учнів, він сяє подібно до місяця, що сходить серед зірок. Тут згадані наступні три імені Шріли Прабхупади. Шри Чайтанья Тарау Навасканда Падаршака – той, хто явив світу нове розгалудження безсмертного дерева Господа Чайтаньї. Шиш'я Прашиш'я Вік'ята – прославлений своїми учнями та учнями учнів. Чандродіта – місяць, що зійшов серед зірок, тобто своїх учнів. Свагранта Санівіштая Намо Бхагаватая Те Самват Шастра Вівадая Нірупадхі Крипа Крите. Ми приносимо шанобливі поклони вам, живому втіленню Шримад Бхагаватам, який особисто присутній у своїх книгах. Усуваючи протиріччя між різними писаннями, Шрила Прабхупада зі своєї безпричинної милості дає досконале бачення усім людям, відкриваючи абсолютну істину. У цьому вірші згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Свагрантха Санівішта – той, хто увійшов і завжди присутній у своїх книгах. Бхагавата – особа, яка розкриває науку Шримад Бхагаватам і є невідмінною від Шримад Бхагаватам. Самват Шастра Вівада – той, хто усуває протиріччя між різними священними писаннями. Нірупадхі Кріпа Крит – той, хто дає нічим не спричинену милість. Ванде Сарасваті Девам Пащатя Деша Тарінам Кришна Прештхам Су Каруньям Гауравані Прачарінам. Ми вклоняємося вам, слузі Шріли Бхактісіддханти Сарасваті Такура, рятівнику західного світу. Шрила Прабхупада, сповнений великого милосердя, дорогий слуга Крішни, який невпинно проповідує вчення Господа Чайтаньї.
У цьому вірші згадані наступні імена Шріли Прабхупади, зокрема ті, які присутні у його пранама-мантрі. Сарасваті Дева, слуга Шріли Бхакті Сіддханти Сарасваті Такура. Пашчатья Деша Тарін, той, хто рятує західні країни. Кришна Прештха, той, хто є дуже дорогим Господу Крішні. Сукарунья, надзвичайно милостивий. Гауравані Прачарін, той, хто поширює вчення Господа Чайтаньї. Ад'ятма Ковідо Відван, Веда Шаданга Парага, Деша Кала Вібхагагья, Сіддхантам Буддхі Тарака. Шрила Прабхупада – знавець духовної науки, мудрець, який досконало знає шість допоміжних наук вед. Йому відомі всі тонкощі застосування засад релігії згідно часу і обставин, і тому він подібний до яскравої зірки, що веде шукачів істини через безмежний океан філософських вчень. Тут згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Ад'ятма Ковіда – повністю обізнаний у духовному знанні. Відван – мудрець, який має глибоке усвідомлення духовних істин. Веда Шаданга Парага – той, хто перетнув океан вивчення шести розділів вед. Деша Кала Вібхагагья – той, хто знає, як діяти відповідно місця, часу та обставин. Сіддхантам Буддхі Тарака – подібний до зірки або капітана, що вказує шлях в океані ведичної філософії. Паропакара Сам'юктам, Мантропасака Кіртітам, Сенапатім Ча Бхактанам, Наумі Твам Рушавам. Шрила Прабхупада – прославлений духовний полководець, який поклоняється Господу через оспівання Махамантри, присвятивши себе цій вищій діяльності задля блага інших. Ми приносимо йому шанобливі поклони. Тут згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Паропакара Сам'юкта – той, хто зайнятий служінням задля блага інших, тобто проповіддю духовного знання. Мантраупасака – той, хто поклоняється Господу мантрою, махамантрою та вчить цьому інших. Сенапаті Бхакта – відданий полководець. Урушрава – той, чия слава відома по всьому світі. Прахлада Бхава Сам'юкто Дурвініто Хабітаван Тадвіря Гаяне Макно Бхагават Прія Атмаван. Шрила Прабхупада, ви з'явились у цьому світі за божественним наказом і сповнені безстрашного настрою відданості і співчуття Прахлади Махараджа. Ваш розум завжди занурений в поширення оспівання слави Господа, і тому ви є найдорожчим його слугою. У цьому вірші згадані наступні імена Шріли Прабхупади, які показують його спорідненість настрою Прахлади Махараджа. Прахлада Бхава Сам'юкта наділений милостивим настроєм Прахлади Махараджа. Дурвініта – той, хто був приведений в матеріальний світ з особливою ціллю. Абітаван – безстрашний.
Тадвіря Гаяна Магна – той, чия свідомість занурена в оспівування слави Верховного Господа. Бхагават Прія – найкращий зі слуг Верховного Господа. Атмаван – той, хто знаходиться на духовному рівні, або той, хто подібний до наддуші у рівному ставленні до всіх живих істот. Парамакінчана Шештха, Ека Прія Сухриттама, Варабая Праданітям Аг'яна Тімірандага. Шрила Прабхупада – найкращий серед святих, позбавлених матеріальних прив'язаностей. Він завжди дарує найвище благословення і безстрашність, знищуючи темряву невігластва і тому є найпершим другом усіх живих істот. Наступні чотири імені Шріли Прабхупади. Парамакінчана Шештха – найкращий серед тих, хто не має матеріальних прив'язаностей. Ека Прія Сухриттама – перший, тобто найдорожчий друг кожного. Варабая Прада – духовний вчитель, який дарує благословення і безстрашність. Аг'яна Тімірандаха – той, хто усуває темряву невігластва. Шотріям Брахманіштхам Ча Сарвагуна Ратнавалім Абая Чарнам Ванде Прабхупадам Крітанджалі. Він – той, хто досконало знає мету вед та має непохитну віру Верховного Господа, і тому подібний до намиста усіх вищих якостей. Його відначальне ім'я Абай Чаран, той, хто здобув безстрашність біля стіп Господа. Зі складеними долонями ми схиляємося перед Шрілою Прабхупадою, у стіп якого перебувають усі духовні вчителі світу. У цьому вірші згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Шротрія – той, хто має розуміння вед, отримане через ланцюг гуру парампари. Браманіштха – той, хто перебуває на духовному рівні і має непохитну віру Верховного Господа, Парабрамана. Сарвагуна Ратнавалі – дорогоцінне намисто усіх вищих якостей. Абай Чаран – той, хто здобув безстрашність біля стіп Господа. Прабхупада – Прабхупада – той, біля стіп якого знаходяться всі прабху, тобто духовні вчителі. Шачісута Прія Тулья Са Іча Балаван Сама Саньяса Крит Ваданью Я Шактявеша Сту Вішута. Шрила Прабхупада завжди дорогий Господу Чайтаньї і, рівно ставлячись до умов матеріального існування, є неупередженим і найщедрішим у проповіді його послання. Його бажання мають силу бути здійсненими, оскільки походять від самого Господа. По всьому світі його вважають вповноваженим представником Господа Шактя Веша Аватарою. У цьому вірші згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Шачі Сута Прія – той, хто дорогий Шачі Суті, Господу Чайтаньї. Тулья – той, хто однаково відноситься до всіх живих істот. Ічха Балаван – той, бажання якого має силу бути здійсненим, оскільки не відмінне від бажання Господа. Сама – той, хто однаково дивиться на сприятливі та несприятливі умови матеріального світу.
Саньяса Крит – той, хто прийняв саньясу. Ваданья – щедрий, у проповіді найвищої істини всім зумовленим душам. Шактя Веша – наділений божественною силою, Шактя Веша Аватара. Вішрута – той, чия слава всесвітньо відома. Сарва Шастрартха Татвагья Браманда Брами Багьяда Ніштхіта Парамодара Стхітадгір Муні Пунгава. Шрила Прабхупада має непохитний розум, як у великого мудреця, знаючи сокровенну сутність усіх шастр і маючи бездомісну віру у шлях бхакті, він є найщедрішим доброзичливцем блукаючих всесвітом живих істот, створюючи їх щасливу долю. Тут згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Сарва Шастрартха Татвагья – той, хто знає сокровенну сутність усіх шастр. Браманда Брамі Багьяда – той, хто створює щасливу долю живих істот, які блукають матеріальним всесвітом. Ніштхіта – той, хто має глибоку обізнаність та віру. Парамодара – найбільш щедрий у проповіді божественного послання. Стхітадгі – особистість з непохитним розумом та рішучістю. Муні Пунгава – найкращий з мудреців. Кришна Нірбада Хрідайо, Мукудангрі Нішевака, Кхадга В'ядга Крітагяща, Бута Бавана Баванага. Серце Шріли Прабхупади повністю віддано служінню лотосовим стопам Господа Крішни, Мукунди. Він полює на носорогів, тобто переслідує високі духовні цілі і залучає до цього своїх послідовників, яким завжди дуже вдячний. Тут згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Кришна Нірбада Хридая – той, хто в глибині серця прив'язаний до Крішни. Мукундангрі Нішевака – слуга лотосових стіп Мукунди, Господа Крішни. Кхадга В'ядга – той, хто полює на носорогів. Критаг'я – вдячний. Бута Бавана Бавана – повністю занурений у служіння Верховному Богові особі. Джаладуте Баватітам, Амулі Ратна Даякам, Мрітюджая Махатмантвам, Наомі Мрітопакалпітам. Ми вклоняємося вам, великій душі, який перетнув океан, щоб дарувати кожному безцінні дари духовного знання і відданості. Шрила Прабхупада, ви перемогли смерть, і тому помиляються ті, хто вважають вас померлим. Тут згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Бхава Тіта – той, хто перетнув океан, Атлантичний океан, та також океан матеріального існування. Амулля Ратна Даяка – той, хто дарує безцінні скарби, Matchless Gifts. Мритюджая – той, хто переміг смерть. Махатма – велика душа, той, хто прийняв притулок у внутрішню енергію Господа. Мрітопакалпіта – той, кого помилково вважають померлим.
Яд'яб Аг'ята Махам'йо Друво Тваріта Вікрама Бахумандіра Нірмата Рада Дамодарасхіта. Велика слава Шріли Прабхупади ще не повністю проявлена. Рухаючись з великою швидкістю, він відкриває багато храмів по всьому світі, хоча завжди перебуває в храмі Ради Дамодари у Вріндавані. Наступні чотири імені Шріли Прабхупади. Аг'ята Махатм'я – той, чия велич ще чекає на всесвітнє визнання. Тваріта Вікрама – той, хто пересувається з великою швидкістю. Бахумандіра Нірмата – творець багатьох храмів. Рада Дамодара Схіта – той, хто завжди перебуває в храмі Рада Дамодари у Вріндавані. Парамарада Нітьям, Бхакти Шастра Правартака, Бхакти Вайбхава Сампанно, Бхакти Веданта Сампрада. Шрила Прабхупада, сповнений знань та мудрості щодо процесу бхакті, завжди зайнятий найвищим методом поклоніння Верховному Господу, тобто поширенням писань про науку відданого служіння, розкриваючи для людей її велич. Чотири наступні імені Шріли Прабхупади. Парамарадака – той, хто зайнятий у найвищому методі поклоніння Верховному Господу. Бхакти Шастра Правартака – той, хто зайнятий поширенням науки бхакті. Бхакти Вайбхава Сампана – сповнений знань щодо величі науки бхакті. Бхакти Веданта Сампрада – той, хто повною мірою розкриває остаточний висновок вед щодо верховенства бхакті, бхакти Веданту. Ачута Готра Прабхава Со Кхіла Саду Саммата Бхагаватоттамо Намна Сваміджі Сетхіпалака. Справжній представник Ачута Готра, Шрила Прабхупада є визнаним усіма святими. Хоча він є відданим найвищого рівня, перші учні просто і шанобливо називали його Сваміджі. Він особисто захистив містера Сетхі. Ачута Готра Прабхава – той, хто народився, проявився у Ачута Готрі, сім'ї або товаристві відданих. Акхіла Саду Саммата – той, хто є визнаним усіма святими. Бхагаватоттама – найвищий серед відданих Уттама Бхакта. Сваміджі. Сваміджі – почесне звертання до духовного вчителя. Сетхі Палака – той, хто захистив містера Сетхі. Дів'я Гьяна Пракашая Каруна Сіндаве Стуте Вайрагія Відячар'яя Намо Бхавату Сатвате. Ми складаємо шанобливі поклони Шрілі Прабхупаді, чистому відданому, духовному вчителю і океану милості, який проявляє божественне знання та дає приклад істинного зречення. Тут згадані наступні імена Шріли Прабхупади, зокрема ті, які присутні у Гуру Вандані. Дів'я Гьяна Пракаша – той, хто дарує божественне знання. Каруна Сінду – океан милості. Вайрагі Відячар'я – той, хто встановив науку про вище відречення і знання. Сатват – чистий відданий.
Каруніка стітікшушча сарва бута сухріцада шанта аджата шатруща садуща саду бушана. Шрілу Прабхупаду, істинного саду, можна впізнати за тим, що він терпеливий, милостивий і дружньо ставиться до всіх живих істот. Він не має ворогів, умиротворений, вірний писанням, і всі його якості піднесені. Тут згадані наступні якості святої особистості, які, зокрема, згадує Господь Капіладева в третій пісні Шримад Бхагаватам. Каруніка – милостивий, Тітікшу – терпеливий, Сарва Дехі Сухрит – дружній до всіх живих істот, Аджата Шатру – той, хто не має ворогів, Шанта – умиротворений, Саду – вірний писанням, Саду Бушана – прикрашений усіма якостями святої особистості. Сандеша Дохі Дармак'я Садайка Пріядаршана Двастагуна Правахоя Сондакара Ніродaka. Шрила Прабхупада дарував світу бездоганні настанови щодо істинної дхарми. Його образ завжди джерело найвищої радості. Він переміг вплив гун матеріальної природи і розсіяв морок невігластва у серцях. Наступні імена Шріли Прабхупади. Сандеша Да – той, хто дає настанови, або той, хто дарує сандеші. Дармаг'я – той, хто знає істинну дхарму, тобто відданість Крішні. Садайка Пріядаршана – той, хто завжди виглядає красивим. Двастагуна Праваха – той, хто подолав хвилі гун матеріальної природи. Андакара Ніродaka – той, хто усуває темряву. Віра сарва гунопіто, сарва локайка дрік прада, вішну джана прийонітьям аштотара шата шута. Шрила Прабхупада дарує усім духовне бачення і тому завжди дорогий відданий Верховного Господа. Він справжній герой, наділений усіма найкращими чеснотами, з яких тут було перелічено лише 108. В цьому вірші згадані наступні імена Шріли Прабхупади. Віра – герой, який протистоїть ілюзорній енергії. Сарва Гунопіта – наділений всіма найкращими якостями. Сарва Локайка Дрикпрада – той, хто дарував духовний зір усім людям незалежно від національності, касти чи віросповідання. Вішнуджана Прія – той, хто завжди дорогий вішнуджанам, відданий Верховного Господа. Аштотара Шата Шута уславлений 108 іменами і чеснотами. Шрила Прабхупада кі джай.